Донецький обласний науково-дослідний інститут травматології та ортопедії через захоплення міста бойовиками був змушений переїхати на вільну територію, відновив роботу у Красному Лимані. Днями його урочисто відкрив голова Донецької облдержадміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації Олександр Кіхтенко. Докладніше дивіться далі. Рішення про розміщення закладу у Красному Лимані на базі залізничної лікарні було прийнято у листопаді минулого року. З цього часу у приміщеннях велись ремонтні роботи, палати обладнувались необхідним сучасним устаткуванням. Тут відкриті відділення дитячої травматології, мікрохірургії кістки та кісної онкології.
На сегодняшний день, к сожалению, эти профессии очень востребованы, потому что практически идут боевые действия, и сегодня люди получают не только бытовые травмы, а и травмы, которые связаны с ведением боевых действий. Я вижу перспективы здесь работы, и мы сегодня сможем оказывать серьезную медицинскую помощь на высоком уровне и мирным жителям Донбасса, и участникам АТО. Так что это очень нужный институт, и я хотел бы от всего сердца сказать большое такое человеческое спасибо вам за то, что вы сегодня так вот хорошо потрудились.
Наразі лікувальні потужності інституту, який працює при Донецькому медичному університеті імені Горького, розраховані на 100 пацієнтів. Для лікарів важлива і наукова робота. За словами медиків, зараз потрібно зосередитися на розробці нових методів лікування мінно-вибухових ушкоджень. Інститут став першою на вільній території області медичною установою третього рівня акредитації. До окупації подібні заклади були розміщені лише у Донецьку. Тепер своєчасну кваліфіковану медичну допомогу як місцевим жителям, так і бійцям з передової можна буде отримувати у цьому закладі.
Це дуже значима подія як для області, так і для всіх військових, які знаходяться в даний момент тут. Значить, групою цивільно-військового співробітництва було доставлено офіцерів, лікарів зі штабу АТО. Ними було налагоджено контакти з місцевими медиками. В чому значимість цієї лікарні для нас в першу чергу? Що дуже скорочується плече підвозу наших поранених до кваліфікованих медичних закладів, там, де може бути надана кваліфікована якісна медична допомога. Тобто, якщо, не дай Бог, трапиться так, що будуть важко поранені наші хлопці, їх не треба буде везти в Дніпропетровськ, в Київ чи ще кудись далеко. Тут, на місці, їм буде надана відповідна допомога.
Для Красного Лиману відкриття інституту має ще й соціально-економічне значення. У місті додатково створено 200 робочих місць, а на черзі ще 100, що для відносно невеличкого містечка є важливо. Будемо вірити, що мир та спокій запанує на нашій благословенній землі, а янголи у білих халатах свої практичні знання та навички, отримані у зоні АТО, зможуть застосовувати тільки для подолання наслідків можливих аварій на шахтах та інших техногенних катастроф.